Ці огірочки стануть фаворитами на вашому столі. Чому? Вони просто неймовірні. Взимку смак літа. Запашний чесниково-кроповий маринад перетворює звичайні огірки у шедевр. Саме тому варто спробувати цей рецепт. А ще за допомогою цього рецепту можна маринувати огірки великих розмірів, тобто ті, які не дуже підходять для консервації в цілому вигляді. Тепер ви знатимете, куди подіти огірки, щоб прогавили зірвати вчасно. Для рецепту нам знадобиться наступне. Одразу скажу один секрет. Щоб змусити огірочки хрумтіти, треба замочити їх у холодній воді на п'ять-шість годин. Після такої процедури навіть гіганти починають хрумтіти. А ще таким чином з огірків вимочується гіркота, якщо, звичайно, вона в них була присутня. Отже, помиті огірочки нарізаємо на часточки, приблизно однакового розміру. Середні огірочки достатньо порізати на чотири частини, більші на шість-вісім. Одразу огірки кладемо у велику тару, так, щоб було зручно все перемішувати. Кріп мілко нарізаємо. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Часник можна подрібнити ножем чи пропустити через прес, але у цей раз я мала натхнення і натерла його на терці, як у рецепті помідори в снігу. Посилання на рецепт зараз на екрані. Тепер лишилося все з'єднати. До огірків додаємо кріп та часник, змішуємо з огірковими часточками. Додаємо усі сипучі інгредієнти, а саме сіль, перець та цукор. Перемішуємо. Далі вливаємо оцет, перемішуємо. До речі, якщо ви любите солені огірочки, що готуються без оцту, переходьте за посиланням на екрані та дивіться мій улюблений рецепт. В останню чергу олію. І саме зараз все ретельно перемішуємо. Закриваємо кришкою і відставляємо у бік, лишаючи нашу заготовку для маринування на чотири-шість годин. За цей час треба буде декілька разів перемішати огірки в маринаді. Це потрібно для того, щоб вони були однаково смачні. Подивіться, як змінилися наші огірочки. Вони пустили сік і трохи зменшилися в об'ємі. А це значить, що настав час розкладати їх по стерильних баночках. Робити це зручніше руками, викладаючи часточку за часточкою у нахилену банку. Огірочки треба якомога щільніше розкласти по банках, а потім залити маринадом. Якщо баночки добре забиті огірками, то зазвичай маринаду вистачає. Але якщо раптом буде трохи не вистачати, долийте кип'яченої води.
Накриваємо банки кришками та ставимо стерилізуватися. Для цього застилаємо дно каструлі текстильною серветкою. Всередину розміщуємо банки. Наливаємо воду так, щоб вона не доходила на півтора-два сантиметри до шийки банок. Після того, як вода у каструлі закипить, зменшуємо вогонь та стерилізуємо заготовки на слабому кипінні. Півлітрові банки п'ятнадцять хвилин, літрові двадцять. Далі виймаємо банки з води та закорковуємо кришками. Вуаля, огірки готові! Тепер можете пригощати ними своїх гостей та членів своєї родини. А ще незабаром обов'язково поділюся з вами рецептом маринованих кисло-солодких огірків. Коли це відео буде готове, посилання з'явиться на цьому моменті. Спеціально для вас відкрила баночку, яка чудом залишилася з минулого сезону. Аромат неймовірний, огірочки смачні і дуже апетитні. На цьому в мене все. Побачимося у наступному рецепті. З любов'ю, ваш Cookish.